Кого Отець дав Сину. Тому що хто може говорити про небесне, як не тільки не той, хто зійшов з неба? Хто може показати, який Бог, як не тільки Бог? І Ісус, Він відповідає цим критеріям. Манна зотлівала на наступний день. Тора була прийдешня, тому що було потрібно нове об'явлення, яке б було апогеєм всього того, що було до цього часу. І ним стає Ісус. І тому слово Сина, то, що Він говорить про себе, це слово самого Бога до кожного з нас. І 34-й вірш, він завершує цю історію такими словами. Цей момент. А вони відказали до нього: давай, Господи, хліба такого нам завжди. Ви, напевно, вже це вже чули десь. Одного разу Ісус був коло колодця, і там самарянка, він їй пояснює про воду живу, що він є вода жива, у нього є джерела живої води, і вона каже йому: Господи, а я хочу такої води, щоб не ходити сюди і не набирати. Можна мені? А от тут таке саме відбувається. Тут юдеї, вони, цей натовп, вони кажуть, а дай нам такого хліба. Жінка та тоді в той момент думає про те, що про матеріальне знову ж таки. І в цей момент ці знову таки думають про матеріальне. Уявіть собі, він їм це все розказує, пояснює. Звісно, це набагато коротше, ніж ця проповідь, але вони не розуміють цього. І, на жаль, багато людей теж цього не розуміє. Але тут цікаве питання, яке перед нами тут виникає. Давайте ми подивимось на цих людей під іншим кутом, саме вірніше на цю фразу, на це речення «Давай, Господи, хліба такого нам завжди». Так, вони не розуміють, до чого це все мова йде, вони не розуміють, хто перед ними стоїть. Але мені оце, коли я готував цю проповідь, подумалося, а ось як я прошу Бога, про який хліб? Я можу просити Бога про хліб фізичний, що доволі логічно, тому що у нас є молитва «Отче наш». І всяке добре діло і взагалі працю ми повинні починати з молитви і завершувати молитвою. Це дуже хороша річ, благословенна і благочестива. Але з іншого боку, оці слова «Дай, Господи, хліба такого нам завжди». Господи, дай мені хліба Твого, дай мені Тебе, Господи, завжди.
Це є така, знаєте, вони не усвідомлюють цього. Я ще раз кажу, це просто вислів людей, які не розуміють, хто перед ними стоїть. Але з іншого боку, і вони себе цим самим і засуджують в цей момент, але не засуджуємо, чи ми самі себе, коли говоримо постійно про хліб фізичний, а не просимо у Бога, щоб Він нам давав себе щоденно, кормив і напоював, як батько і мати, які піклуються про своїх дітей, щоб Бог продовжував про нас піклуватися. Ви зараз скажете, ну так Бог же так все сказав, не полишу вас повік. Так. Але чи усвідомлюєте ви те, чи ми усвідомлюємо те, що Бог не полишає нас, якщо ми забуваємо просити про це? Пожива наша повинна бути дійсно Богом, бо їсти оцю поживу в першу чергу, мати такі пріоритети. Все інше ми ніколи про це не забуваємо, тому що ми складені все-таки із тіла також фізичного. Але що стосується нашої душі? Чи просимо ми про цей хліб щоденно? Завжди? Чи думаємо ми про це взагалі? Давайте помолимось. Господи наш, ми вдячні Тобі за хліб, яким Ти є для нас, для нашої душі. Ти є водою поживною для нашого духа. Ти є тим, хто задовольняє будь-яку спрагу нашу. Але більше того, Господи, ми без Тебе й не познали, що є взагалі така в нас спрага. І, Господи, зараз ми, розмірковуючи над цим словом і бачачи, наскільки Ти важливий для нас, наскільки ми можемо не розуміти насправді нашу потребу в Тобі, і ми просимо в Тебе за це пробачення. І ми просимо, Господи, щоб Ти вів нас за собою, кормив нас, піклувався про нас, тому що без Тебе ми не можемо нічого. Ти є той Спаситель, який закладає фундамент нашого спасіння. Ми прийняті Отцем, тому що ми прийняті в Тобі. Ми дякуємо Тобі за це. Ми просимо, Господи, щоб Ти продовжував наставляти нас над цим словом впродовж сьогоднішнього дня, щоб ми не полишали розмірковувань про вчення Твоє, про те, що Ти є хліб наш щоденний, який ми потребуємо. Ти є той, хто зійшов з неба, щоб показати правду неба. І, Господи, ми просимо Тебе знову-таки за всіх, кого сьогодні з нами немає тут по різним причинам. Ми просимо Тебе, Господи, за нашу країну. Ми просимо Тебе за те, щоб Ти, Боже, був хлібом духовним для багатьох і багатьох українців сьогодні в ці дні.
Нам важко буває, нам буває страшно, і ми не маємо орієнтирів в цьому житті. Але, Господи, Ти є хлібом щоденним, Ти є тим, хто веде за собою серед темряви, і Ти є тим, хто має вірне слово про життя вічне. Ми вдячні Тобі за це і молимось в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь.